Ну і чимало вже у соцмережах обговорювали цю історію, яка у Львові відбулася, де детективи Бюро економічної безпеки провели обшуки у головному офісі холдингу Fest Republic, до якого входить 60 ресторанів та торгових точок. За офіційним повідомленням шукали матеріали про ухилення від податків і знайшли їх. Зокрема, виявили близько 2000 співробітників, які отримують зарплату двома частинами. Мінімальну офіційну, з неї сплачуються податки, ну і решта виплати неофіційно, так би мовити, в конверті. Детективи наголошують, що в такий спосіб компанія ухилялася від сплати військового збору, єдиного соціального внеску та ПДФО. Попередньо БЕБ оцінило збитки, завдані холдингом державі, понад 50 мільйонів гривень. Представники Fest Republic заявили, що так на сьогодні працює не тільки ресторанний бізнес, а й інші успішні компанії, наприклад, з IT-сфери. Тож вони, цитую, працювали і будуть працювати в рамках чинного законодавства, як би хто його не трактував. Кінець цитати. І також у холдингу підкреслили, що чекають спрощену систему оподаткування, коли працівники самі платитимуть за себе податки із зарплати. А Юрій Назарук, співвласник холдингу «FEST», зараз із нами на зв'язку. Пане Юрію, добрий день.
Добрий день.
Запитую вас те, про що писали багато коментаторів у соцмережах. Зарплати у конвертах були? Пане Юрій.
Дивіться, бо я просто погано почув, тільки почув про зарплату в конвертах, але можу і про неї сказати. Ситуація виглядає досить просто. Тобто, коли є якась організація, яка раптом здійснює озброєне штурмове захоплення офісу під час війни, без попереднього проведення якихось досліджень чи перевірок, як колись це було, коли податкова перевіряла і проводила перевірки, і після цього лише податкова міліція приходила з якимись там штурмами, обшуками і подібне. Так? Тобто в даному випадку це виглядало все як такий великий розбійний напад, де приходить купа людей, які з певними порушеннями провели обшук. І коли ми це опублічили, вони раптом ще далеко до закінчення обшуку, далеко до закінчення, тому що ще після цього понад 10 годин тривав обшук, вони заявили на всю країну, що ми вже у чомусь винні. Ми винні в тому, що ми не платимо там повну зарплату, ми винні, що у нас ФОП. В принципі, вони знайшли печатки, які вони почали постити по всіх медіа, гроші. І очевидно, що просто коли люди увірвалися в якийсь офіс і побачили щось, їхнє враження про це досить фрагментарне. То ми на цьому ринку працюємо близько 17 років і, в принципі, ми ведемо завжди все в законному полі. І на сьогоднішній день ми вже далеко не та компанія, яка була раніше. Тобто ми працюємо в багатьох країнах, і в Польщі, і в Молдові, і ми працюємо всюди в законному полі, і ми розуміємо, як це має бути. І коли Час війни реально якісь такі бізнес-терористи вриваються в офіс, проводять обшуки, м'яко кажучи, я до кінця не розумію мотив. Тому що якщо люди хотіли би знайти чи допомогти нам виправити якісь помилки, які вони вважають можуть бути, то вони би могли себе поводити трохи інакше. Бо коли до нас у двері стукають, ми їх відкриваємо, а не коли вони виламують двері, очевидно, ми на це реагуємо публічно. І я вважаю, що просто це, що вони зробили зараз публічно і опублікували ці всі фотографії і звинуватили нас у чому, це називається банальний наклеп. Тому що це треба довести в суді, це треба виграти справи, зробити все правильно в цивілізований спосіб. Ми правова держава. Нас не можна просто так якимось чувакам з автоматами забігати в офіс і когось звинувачувати в цьому. Але є ключова історія. Коли в країні відбуваються такі речі, ми маємо розуміти, що уже сьогодні своїми діями цей БЕБ наніс більше шкоди державі, аж вони описують, бо це мільярди доларів. Ви ж розумієте, жоден інвестор не поїде в країну, де озброєні люди захоплюють офіси підприємців під час війни. Жодні наші друзі, які виїхали, бо тут ресторанний бізнес вже не працює, бо наша ціль зараз зберегти його. Багато наших друзів тепер працюють в Польщі, в Чехії, бо вони розуміють, що тут немає на сьогоднішній день перспектив. Ви думаєте, після цього хтось повернеться? Як тепер ці збитки оцінити? Вони про це не подумали, що в принципі бізнес сьогодні не вороги. Як можна взяти, запхати повний бус озброєних людей і відправити не на фронт, а до Львова штурмувати ресторанну компанію?
Ну, пане Юрію, об'єктивно, усі обшуки подібним чином виглядають, але до БЕБ є чимало питань.
Як ми це маємо сприймати? Як мають сприймати це наші?
Я знаю, що є питання від представників різного бізнесу, але давайте повернемося до мого питання. Чи були зарплати у конвертах? Чому були знайдені гроші у різних валютах?
Ні.
І чому було знайдено, БЕБ писав про більш ніж 400 банківських карток співробітників, які лежали от в одному місці. Банківські пластикові картки. Навіщо це все?
Дивіться, це сталося учора. Вони знайшли в приватному офісі гроші, картки людей, печатки. Ми навіть ще не встигли ознайомитися з цими документами. Тобто, на сьогоднішній день у нашому офісі обслуговується понад 60 компаній. Це величезна кількість людей. Усі ресторани у нас мають різні партнери. Це франшизи по цілій Україні. Типу, чи ми платимо готівкою чи в конвертах? Ні, ми працюємо в законному полі. Те, що вони знайшли, хай вони опишуть і офіційним шляхом.
Тобто системи мінімалка офіційно, а більшість суми неофіційно, вона не працює у вашому холдингу, така система оплати праці.
В нашому холдингу працює система, яка працює у цілій Україні, в законному полі. Те, що нам дозволила робити держава, це ми і робимо. І якщо держава поміняє цю систему, ми теж поміняємося. Тут ж питання не в тому, що в нас було, чи порушуємо ми щось. Правильно? Тобто коли ми можемо це довести в суді, тоді ми це не порушуємо. Коли вони вважають, що ми це порушуємо, наперед, без проведення попереднього дослідження, бо вони щось там знайшли, то це називається наклеп.
Яким чином далі холдинг планує працювати і розвиватися або не розвиватися? Тому що вчора лунали заяви зі сторони холдингу.
Холдинг працює не лише в Україні.
Так, от.
Очевидно, холдинг працює не лише в Україні. І насправді очевидно, що для нас є певний тепер маячок, що ми маємо робити далі. І очевидно, що в ресторанній сфері, мабуть, ми більше уваги таки будемо звертати на відкриття за кордоном проєктів. Але холдинг працює в звичайному режимі, ми будемо працювати, ми будемо доводити свою правоту. І ми не дозволимо жодним БЕПам говорити так з підприємцями. Ми не вороги. Коли почалася війна і у Львові були мільйони людей, чомусь тих хлопців в шкірянках не було, які годували на вокзалі, всі вони попропадали. Раптом тепер вони були потрібні. Якщо влада хоче, чи будь-які охоронні органи говорити з підприємцями, хай вони приходять і цивілізовано спілкуються. Ми не вороги і ми не дозволимо з собою спілкуватися таким чином. Ми правова держава і ми вільні люди.
Усувати недоліки в роботі, про які говорить БЕБ, ви готові?
Прошу, я не почув запитання.
Усувати, скажімо так, недоліки і недопрацювання в роботі холдингу, про які, зокрема, говорить БЕБ. Ви готові?
Дивіться, я вважаю, що в даному випадку БЕБ, ну, в нас у Львові, це, по суті, податкова міліція. Чи ми готові з ними комунікувати після того, як вони вриваються в офіс? Я вважаю, що це терористи. З терористами не треба спілкуватися, але ми готові працювати з будь-якою економічною структурою держави, шукати нові шляхи, нові формули роботи в ресторанній галузі. Безперечно, що так.
Зокрема, і щодо сплати податків.
Чому ні? Ми готові і ми розуміємо. І в сфері до сплати податків, звичайно, чому ні? Ми сподіваємося, бо насправді, якщо б це були попередні часи, то ми би себе поводили зовсім інакше. Просто зараз я вважаю, що не час розхитувати човен і конфліктувати один між одним. Бо інакше ми би зараз робили акції, збирали, висвітлювали всіх тих чуваків, які залізли до нас в офіс. Хай би люди знали, якщо їхні сусіди займаються економічним тероризмом. Але зараз робити це, на мою думку, неправильно. Зараз просто треба сідати, спілкуватись, знаходити новий шлях, швидко закривати всі конфлікти і займатися далі, чим ми займалися. У нас зараз голова забита зовсім іншим. Ми думаємо про перемогу. І жоден БЕБ цьому не має зараз заважати.
Пане Юрію, скажімо так, я розумію, про що ви говорите, кажучи, що ви працюєте в тих рамках, в тих умовах, які дозволяє держава. Ми з вами розуміємо, які питання є у БЕБ до вашого бізнесу. І насправді хочеться, щоб дійсно і держава, і бізнес вийшли на якийсь консенсус у плані діяльності не тільки ресторанного бізнесу, а й інших бізнесів. І щоб, власне, податки сплачувалися у повному обсязі, відповідно, знову ж таки, до чинного законодавства. Тобто, щоб все було нормально внормовано, бізнес міг нормально працювати без жодних перевірок непотрібних, і держава отримувала своє. Я дякую вам за відповіді. Я сподіваюся, що це питання буде вирішене найближчим часом. Юрій Назарук, співвласник ресторанного холдингу «FEST», з нами на зв'язку був щодо історії вчорашньої, коли у Львові детективи Бюро економічної безпеки прийшли з обшуками у холдинг «Фест Репаблік». Я вже озвучувала про те, які там були питання озвучені. Ми чекаємо дійсно, перш за все, рішення суду, коли воно буде, що скаже суд.